Всім привіт, всім гарного вечора, дня, хто коли дивиться. І так, у нас, я вас вітаю на каналі Tarot Vorojba. Мене звуть Володимир, якщо ще хтось не знає. У будь-якому випадку приємно з вами познайомитись. І так, ми сьогодні будемо роздивлятися питання таке про Марка Рютте. Чи дійсно він стане новим генсеком НАТО та як це може вплинути на Україну? Поки що по плану у мене такі питання, які я виписав. Давайте я вам прочитаю спочатку, чому мене саме це зацікавило. І так, трошечки почитаю вам. Очільник уряду Нідерландів Марк Рютте заявив, що налаштований оптимістично щодо своїх шансів отримати посаду генсека НАТО. Водночас очільник нідерландського уряду зазначив, що остаточного рішення щодо його призначення наразі немає. На посаду президента НАТО також претендує президент Румунії Клаус Йоганніс. Втім, за даними ЗМІ, більшість країн НАТО вважають, що для нього настав час оголосити про вихід зі змагання за посаду. З моменту оголошення своєї кандидатури в березні Йоганнісу вдалося заручитися підтримкою лише однієї країни, здогадайтеся якої, це, звичайно, Угорщина. І Орбан назвав дві умови, за яких підтримає Рютте на посаді генсека НАТО. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що має дві вимоги до прем'єра Нідерландів Марка Рютте, виконання яких забезпечить згоду Будапешта на його призначення генеральним секретарем НАТО. Про це Орбан сказав в інтерв'ю виданню, вибачте, не знаю угорським, Мандінер. Він заявив, що не лише Угорщина виступає проти кандидатури Рютте, нагадавши про те, що Румунія навіть висунула власного кандидата, якого підтримав Будапешт. Угорщина має дві вимоги до прем'єра-міністра Рютте. Одна з них – це питання честі, інша – військово-політична вимога, заявив Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що має дві вимоги до прем'єра Нідерландів Марка Рютте, виконання яких забезпечить згоду Будапешта на його призначення генсеком.
Так, і він додав, що в Угорщині не знають жодного західного політика з гіршою репутацією, ніж у Марка Рютте. Цитата Орбана. Він сказав дві фрази, які угорці йому не пробачать. По-перше, він сказав, що угорці повинні бути виключені з Європейського Союзу, а потім, що Угорщина повинна бути поставлена на коліна. З такою позицією важко потрапити до числа кандидатів, яких підтримує Угорщина, сказав Орбан. Ну, добре, там велика стаття, якщо захочете, знайдете, почитаєте. Ну, я так розумію, що Орбан займається шантажем Рютте та інших європейських політиків, навіть підговорили <laughs> румуна з німецьким корінням, щоб якось повпливати на це питання, на вибори генсека НАТО. Добре, і так, питання такі. Всього чотири, я сильно не буду заглиблюватися. Перше, як сам Марк Рютте оцінює свої шанси стати генсеком НАТО? Я, як завжди, з листочком. <laughs> Друге, чи зможе Марк Рютте отримати остаточну підтримку для призначення на посаду генсека НАТО? Третє, чого насправді хоче від Марка Рютте Віктор Орбан? Та четверте, чи планує НАТО бойові операції в Україні? Добре, зараз я буду тасувати карти. Так, знову поверну камеру на стіл, щоб ви бачили, що я викладаю. І вже дивилися, згодні ви з моєю трактовкою карти, якщо хтось так, якщо хтось знається в таро, чи не згодні. Якщо не згодні, теж пишіть. Пишіть, згодні ви чи не згодні, пишіть свої питання, де я буду їх розглядати вже у послідуючих відео. Так, ну що, я беру Wanderer's Tarot, так як його у нас називають там таро мандрівника, путівника, кого завгодно. Так, ці дві карти відкладаємо. Ну і я, як завжди, буду пришвидшувати відео, щоб ви тут не нудьгували, поки я налаштуюся, поки я задам картам, ну, поки я налаштуюся на карти. Добре, прискорюємося.
Уточню мені імператрицю. Угу. Місяць. Колесо фортуни. Так, так. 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 І на дні у нас коханці та диявол. Добре. І колісниця. Добре. Так. Так, зараз, зараз, одну секундочку. Я ще подивлюся. Ага. Так. Так. Ага. Ну, дивіться, у нас в першому ряду випала двічка пентаклів, імператриця та трійка кубків. От у нас двічка пентаклів, імператриця, яку я уточнюю, та трійка кубків. Ну, що можу сказати? Якщо, наприклад, ці дві карти їх поєднати, так, то це прибуток, да, з декількох якихось джерел. І перепони, ну, так, це перепони усуваються. Тобто він має як мету, тобто про що він, да, думає, він має як мету <clears throat> усунути перепони при помічі, скажімо так, за поміччю декількох да, джерел, це і фінансування і так далі, і окремих політичних сил. Навіть з тими, з якими він не в дуже таких прямо ну, так, гарних стосунках, скажімо так. І, звичайно, він має надію, що все для нього ну, пройде добре. Це він такі надії має. Так, давайте я це приберу зараз сюди. І поставлю ці карти, щоб ви краще бачили, що у нас тут внизу повипадало. Ой-ой-ой. Ага. Так. І ось так. Угу. Так. Ще що по двійки пентаклів, це у нього, знаєте, такий стан підвішеності. Це коли він сам не знає, напевно, отримає він бажане, так, чи ні, чи не отримає. Так, що у нас нижче? У нас там, де трічка пентаклів, місяць і туз пентаклів.
По трійки пентаклю та місяцю я можу сказати, що це якісь, знаєте, у людини сумніви через результат. Він вважає, що він не знає там справжнього стану справ, так, ось, ну, і у нього досить змішані такі почуття. Але, ось по цьому тузу, що я можу сказати, але він хоче спіймати на помилках своїх конкурентів, щоб мати шанс, щоб мати над ними таку перевагу. Так, це сюди. Щоб мати над ними перевагу. Так, це поки сюди. Що у нас на дні колоди? У нас на дні коханці, диявол та колісниця. Так, ну, це, скажімо так, він дуже переживає за свою небезпеку. І, ну, думаю він про те, що це може бути небезпечний та фатальний якийсь так, вибір, помилка фатальна. І він розуміє, яка на ньому відповідальність через війну, яка точиться на континенті, так, і, ну, через війну в Україні. Ось так, добре. Так, тепер я хочу роздивитися друге питання. Друге питання, яке у нас звучало так. Чи зможе Марк Рютте отримати посаду? Так, тобто це ми зараз дивилися, що він сам думає про цю всю посаду, як він свої шанси оцінює. І друге питання. Чи зможе Марк Рютте отримати остаточну підтримку для призначення на посаду генсека НАТО? Чи зможе Марк Рютте отримати остаточну підтримку для призначення на посаду генсека НАТО? Зараз з вами будемо дивитися. Чи зможе Марк Рютте? Зараз трошки, вибачте. Чи зможе Марк Рютте отримати остаточну підтримку для призначення на посаду генсека НАТО? Чи зможе Марк Рютте отримати остаточну підтримку для призначення, що випало, на посаду генсека НАТО? Так. Так.
І зараз ми з вами подивимося. Так. Перша карта, яка у нас випала, це лицар мечів. Друга вісімка пентаклів. Третя п'ятірочка жезлів. Так, четверта це у нас імператор карта. П'ята двічка мечів і король, так, і королева жезлів. Що у нас на дні? На дні у нас туз пентаклів та трічка кубків. Та трічка кубків. Так. Що? Мені потрібно імператора уточнити. Що він нам хоче сказати, наш імператор? Ага. Туз кубків. Та юстиція, правосуддя, justice. Угу. Угу. Імператриця. Цікаво. <laughs> Дуже цікаво. Шістка. Угу. Так, і тут у нас шістка мечів і вісімка жезлів. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз будемо дивитися з вами, що воно і до чого. Так, <laughs> що я вам можу сказати по цим картам? Ну, дивіться, там, скажімо так, бойовики <laughs> відпочивають. Тут бойовики відпочивають. Дивіться, у нас іде лицар. Ой, вибачте. У нас іде лицар мечів плюс двічка, вибачаюся, вісімка пентаклів та п'ятірочка жезлів. Це кулуарна боротьба. Так, це така боротьба. Але Марк Рютте просто так він це не покине. Він такий, він буде боротися за цю посаду. Тому що він по своїй природі, він кар'єріст і буде відстоювати свої права. Буде НАТО трусити, розумієте, цей блок просто трусити і так далі. Тобто, але все вирішиться за згодою сторін. Трусити буде хто? Ось ця у нас дама, це Раша Параша.
Тобто Раша Параша через своїх політиків, вона буде робити там такі речі, ну розумієте, ну взагалі неприйнятні при виборах на посаду генсека НАТО. Але за згодою сторін все ж таки якось прийдуть до, скажімо так, до компромісу з Рашкою. І там вплоть до того, що будуть витягатися якісь там старі документи, якісь там договори ще підписуватися, меморандуми і т.д. і т.п. І спочатку можуть навіть не признати результат виборів через Рашу, ну, вірніше, через її так вплив, через її агентів, навіть спочатку можуть не признати результати цих виборів, але все ж таки дійдуть до згоди. До згоди. Тут, ну, і на дні у нас такі нормальні карти. Так що я думаю, що Марк Рютте все ж таки, не дивлячись ні на що, він отримає цю підтримку для призначення на посаду генсека НАТО. Це мій такий прогноз. Хоча тут дуже все конфліктно. Я не бачу карти ну, публічності, так, це, скоріш за все, це все буде робитися кулуарно. Так, далі. Що таке? <laughs> Не можу. Так, далі. І третє питання. Чого насправді хоче від Марка Рютте Віктор Орбан? Чого насправді хоче від Марка Рютте Віктор Орбан? Третє питання. Чого насправді хоче від Марка Рютте Віктор Орбан? Да, оце там прямо буде, я вам кажу, там буде дуже весело завдяки Раші Параші. Так. Чого насправді хоче від Марка Рютте Віктор Орбан? Чого насправді хоче від Марка Рютте Віктор Орбан? Скажіть мені, чого він хоче насправді? Так. Опа. Є. І так, перша карта.
Ой, Вітя, Вітя. Господи. Коли його вже скинуть, ті мадяри? Це ж жах якийсь. Так, зараз уточню ще. Ага. Угу. Зараз вам все покажу і розкажу. Одну секунду. То що ж таке? Повішений. Я вам, знаєте, що хочу сказати? Орбана не те, що там двойне дно. У нього тройне взагалі дна немає. У нього. Так, так. Угу. Зараз тут дуже все, розумієте, все. Тут дуже все непросто. На дні колоди у нас трічка кубків та місяць. Ну, звичайно. Домовитися, скажімо так, кулуарно, так, це трічка кубків та місяць хоче Орбан. Так, зараз, зараз, зараз. Угу. Я вам все покажу, не переживайте. Ну, дивіться, що я вам можу сказати. Вверху у нас четвірочка пентаклів, туз мечів та лицар пентаклів. Це карти кажуть про Орбана, що він, розумієте, він такий розводіла і кидала. Він буде вимагати припинення чи зменшення, ну, постачання зброї для України. Чи зброї в Україну, так, під приводом того, що нам і самим замало, ведь Путін нападе, знаєте, ну, спочатку він буде лякати Рютте, потім він буде йому давати дуже багато заманливих пропозицій від Путіна. Буде намагатися так чи інакше підкупити Рютте, розумієте? Підкупити чим? Тим, що це все безглузді якісь ідеї, так, підтримка України. Хто за цим стоїть? За цим стоїть кубковий король, це Путін. Так? Давайте я вам покажу, що у нас тут. Зараз я ці карти приберу, щоб ви розуміли, чого він вимагає від Рютте. Так, це пам'ятаємо, це зупинка постачання зброї в Україну. Для чого? Для чого?
Так, тут у нас що? Колесниця і, господи, туз кубків. Ну це навіщо, дословно вам кажу, навіщо вам цей хайп на війні, вже нічого не змінити, так? Тільки ми витрачаємо свої ресурси, дуже багато ресурсів, жертв не уникнути так чи інакше. Знову ж таки, ця співпраця, скажімо так, зведе нас в могилу, а військова машина Парашастана все одно виграє. Але насправді стан справ у Парашкіної військової машини, він дуже поганий, їм не вистачає ресурсів. Тому зараз за це крісло генсека НАТО буде така боротьба. Путін зробив все через Орбана, через інших своїх посіпак, щоб та людина, котра стане генсеком НАТО, багато в чому пішла на поступки, так, і врешті-решт покинула підтримувати Україну. Так. Ну що, ну так, це спроби про тайні перемовини, це спроби про тайні перемовини з кукловодом Орбана. Ось і все, що вам хочу сказати. З кукловодом Орбана. Він просто лялька, розумієте? Він лялька. Рот, який говорить замість Путіна в Європі. Такий європейський путінський рот. Далі, і останнє питання. Чи планує НАТО бойові операції в Україні? До речі, а Рютте що відповість Орбану зараз? Що Рютте відповість Орбану на ці його закиди? Просто на пару карт. Каже, буде казати, що потрібно діяти, що потрібно все одно діяти. Ми не можемо кинути українців так чи інакше, ми не можемо від них піти так чи інакше, вони наша сім'я. Тобто вони, ну це я маю на увазі українці. Добре. Марк Рютте хоч десь він такий правду скаже, як воно є тому Орбану.
Так. Чи планує НАТО військові операції? Чи планує НАТО військові операції в Україні у найближче майбутнє? Чи планує НАТО військові операції в Україні в найближчому майбутньому? Покажіть мені. Чи планує НАТО військові операції в Україні в найближчому майбутньому? Так, давайте з вами виберемо. Угу. Карта блазня випала. Зараз я точно блазня. Угу. Верховна Жриця. Це ще не вирішено, це все ще буде вирішуватися після саме виборів нового генсека НАТО. Це ще не вирішено взагалі. Взагалі. Це все таке під покровом тайни. Але ситуація з відправкою, що я можу сказати по цим картам, ситуація з відправкою військ в Україну може, вірніше, рішення про прийняття, я вам неправильно, вибачте, сказав, рішення про прийняття військ в Україну може бути прийняте буквально от, ну, в дуже короткий проміжок часу. Раша Параша навіть не встигне озирнутися, як війська НАТО вже будуть в Україні. Але для цього потрібно пройти оцей от період, де Раша хоче, розумієте, розшатати, зробити розкол у середині блоку НАТО. Так що такі от діла, такі от справи. Я вам дуже дякую за увагу. Ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Якщо ви хочете допомогти каналу, я вам зараз тут, от ви побачите так, па-пам. <laughs> От. Тут ви побачите номер картки ПУМБ, на який ви можете скинути мені донат на розвиток каналу. Я вам дуже дякую. Гарного вам часу. Бережіть себе, все буде Україна. Ми вже перемогли. До побачення.